Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анно!
Вітаю.
Третій рік Путін заявляє, що буде атакувати Київ, що якщо Київ не візьме, то зітре його з лиця землі. Так як ви казали в попередньому інтерв'ю, атаки на Київ уже почалися надшвидкісними ракетами. І чомусь здається, що цих 5 ракет і дрони – це було тренування, і що дійсно він буде виконувати те, що говорить. Як бачите ви, чи є небезпека для Києва?
Зараз подивимось. Так, дійсно, небезпека є, жертви можуть бути, але при відбиванні, тому що, бачите, дійсно будуть цілитись вода під загрозою, не розслабляємось, і удари сильні ракети будуть. Я бачу, що купили нещодавно нові сильні ракети, які будуть застосовуватись, але ми також, бачите, захищаємось, ми підтягуємо захисні системи, ППО, і ми готові, в принципі, до цього. Хоча потрібно більше закривати дитячі установи. От у мене знову йокає діти. Потім з приводу урожаю, щоб не нашкодили нашому урожаю, який буде зібраний пізніше. Далі. <clears throat> Київська область пролітати буде. Триматись обережно, бачите, карти страшного суда, 20 числа. В принципі, цей місяць весь дуже небезпечний. Київська область. Біла церква, можливо, ще туди спроби будуть запускати. Нічний ранішній час, десь 5 годин ранку, 10 число, можливо, наступний тільки місяць, або цей місяць, чітко не бачу.
Угу.
До свят. Знову в мене випадає проміжок часовий близько до свят релігійних. Ось що буде спонукати диявола насититись жертвами і кров'ю людей, залякати, змусити людей, щоб йшли проти влади і підкорилися. Дійсно, є такі наміри обстріляти, спустошити, але ми готуємось. Руйнування можливі. При відбиванні так, я бачу. При відбиванні влучання багатоповерхівки, жовтого кольору, теплих відтінків світлого. Ну, я вже їх бачу, як вони потемнівші, вигорівші, там як цифра 1 в кінці, може бути 41, чи ніби 40, не 71, 41. Літера В, будинок. Четвертий поверх може постраждати. Так, тепер ДТП знову я відчуваю місяць. Багато екстрасенсів зараз відчувають тяжкість енергії. Був дуже сильний удар магічний. Я скажу, якого числа? 5-го. Цифра диявола, 5-й день. І ще 8-го, з 8 на 9 знову вдарять магічно, щоб зняти захист з Києва, Київщини.
На рахунок Київщини ви сказали, що загроза з води. Да подивіться, будь ласка, можливо, це київська дамба. Дуже люди хвилюються, переживають от саме за дамби. І чи бачите ви небезпеку дамбам по Україні?
Ви знаєте, в мене двояке відчуття. Дійсно, ніби ціляться, ніби в небезпеці, але так, щоб ну, от на найближчий час води в воді Києва, Київщини я не бачу. Хоча небезпечно, постійно, знаєте, як під прицілом ока яструба. От у мене таке відчуття. Зараз подивлюсь. Ні, захист, бачите, але з води інша загроза є. Зараження води, інфекція від води, щось іде інше, якась зараза, якийсь вірус. Потім дитячі, чомусь у мене таке передчуття сьогодні цілий день, що, можливо, з вакцинами. Будьте обережні, хто вакцинує дітей. З вакцинами можуть бути якісь проблеми. Лікарні, офіси, бачите, летіти шахеди будуть, випускати комбіновані атаки шахеди, частні будинки, діти під загрозою, хвороби дітей, іде якась хвороба, вірус дитячий. До шкільного періоду бути дуже обережними. Жінки в небезпеці, це можуть бути знову роддоми, дитячі лікарні.
Я казала, після 8-го ще повториться, в Харкові показували дитячу установу при відбиванні.
Угу.
Ну, слава Богу, минулося, не було так трагічно. Але відчуття є, що бити по дитячим, по світлу будуть іще.
Ну, чому ви казали на рахунок пошкодження в Харкові, і дійсно там були попадання в поліклініку?
Поліклініку, так, і ще я бачу, лікарні далі будуть ціллю мішенню. Відбивати будемо. Але знаєте, якісь у них ракети такі цікаві, що вони от ніби звертають з напрямку, як браковані. Не можу зрозуміти, напрямок чітко не досягає того пункту, куди був запущений, десь неподалік, і воно як розвертає, летить в іншому боці ракети. Щось там не так.
Анно, деякі міста зараз страждають до такої, настільки страждають, дуже гарячий напрямок, Донецький напрямок, знову ж Торецьк, Покровськ, Добропілля. Що бачите на цьому напрямку?
Там дуже буде важко, і там буде наступ, сильніше будуть підступатись. От там дуже багато взривів, дуже багато крові. Я бачу, дуже багато.
Харків, Харківщина, Донеччина.
Не Харків, а Донеччина, Донеччина. Оцей напрямок, отут буде Харків в тому числі.
І Харків потрапить, да? Хорошо, а дивіться, от теж нас питають, от всі, хто там знаходяться на рубежі, дуже там, от Краматорськ запитують, що буде, Слов'янськ,
Отут кров. Відчувається удар сильною ракетою.
Мирноград. Теж дивлюсь, просто згадую от ті, які мені от пишуть люди, за які міста, і я озвучую вам.
Так багато смертей. Такі вібрації, бачиш, скільки мертвих? Сотні. Донецький напрямок.
Як вкрита, да? Просто земля.
Я бачу зараз Донецький напрямок, як готують техніку в тому напрямку. І підрив, така квадратна якась будівля світло-сірого кольору з поверха 3. І там будуть як ховатись наші військові, буде підрив.
Але ж Буданов заявив, що наступ росіян затягнувся і все ж таки піде на спад за 1,5-2 місяця. Невже наші воїни, хлопці встоять, вистоять на цьому напрямку?
Миколаїв, Миколаївщина, там дуже буде багато вибухів. І побачимо. Ми і так на диво тримаємось.
Угу.
Тримаємось, будемо триматись. Вибухова техніка.
Донецький напрямок дуже складно. Дивіться, чомусь постійно мені показують дитячі жертви. Діти. Удар по дітям. Чи будемо відступати? А ми чекали те, що нам обіцяли. Нам щось дадуть.
І нам допоможе це.
Те, чого дуже бояться росіяни. Те, чого дуже бояться. Але вони будуть застосовувати більше хімії і радіації.
Куди вже більше люди так страждають від шкірних різних хвороб, від алергії, очі, печіння очей уже от ви.
Очі пекти, опіки очей. Сітчатка. Я бачу у військових сітчатка, як випалюється.
Так, Анно, ви були праві не тільки військових, я знаю, дуже багато от людей пишуть, жаліються, телефонують. Дійсно, очі, сітчатка, сльозяться очі, печіння очей. Тобто, так як ви казали, ми цього не помічаємо, тому що зброя хімічна, але воно все ж таки є.
Ви бачили дерева? Які дерева в плямах? Радіаційний дощ. Тому ми все витримаємо, все здолаємо, але вживайте йодовану воду. Там, де є йод. Це дуже корисно буде для здоров'я. Морська капуста. Дітей бережіть, дивіться за дітьми, тому що солодка їжа, я казала, солодка їжа, якось проходить така реакція, я не знаю, це мені така йде інформація, з якою я ділюся з глядачами, що солодощі, солодка їжа, вона якось розповсюджує цю радіацію, і вона не виводиться так швидко. Тому йоду більше води, більше йоду. Ось. Тепер магічний буде дуже сильний удар по українцям. Будуть хотіти люди, особливо чоловіки, собі щось робити, вбивати. От якось людям буде складно, тому потрібно захищати, знімати, ставити захист постійно на військових, на всі області, які тільки можливо. Ну, ми ж знаємо, що там, де ми живемо, там, де ми знаходимося, ми найбільше маємо сили поставити захист. Наприклад, на Київ, на Київську область, на Київщину ми можемо більш сконцентрувати свою енергію.
Угу.
Щось в Росії відбувається, там будуть жертви, там буде бавовна, і в них хвороби розповсюджують, в них немає ліків, які потрібні. Я відчуваю, що це інсулін, інсулінові ліки. У них не вистачає ліків, запасів. Про це не кажуть, чи кажуть, я не знаю. У них там знову також якось при владі якісь вже йдуть домовленості таємні.
Так, бачите, щось гарне, щось сильне. Я казала за F-16, коли мене запитували, ще з зими, що буде пізніше, і десь на серпень, на вересень вже почнуть щось там нам давати, з'являтися. І ще буде як закриття від ударів чи неба, чи щось таке буде для нас класне, але це дуже таємно зараз. Бачите, оцей період до 10-го місяця нам якось потрібно пережити. Буде дуже небезпечно, буде дуже агресивно і складно. Таємне фінансування буде, допомога інших країн. Хоча цей період буде супроводжуватись влучаннями, травмуваннями і, на жаль, жертвами. Крим, в Росії буде бавовна, сильний буде удар, якась сильна дуже ракета готується, яка має вдарити або по Харкову, Харківщині, по Дніпро, Харків ніби більше. Дуже багато хімії, Сумщина, обережно, Одещина і десь ближче до Західної, Миколаївщина. Західна відчуваєш зараз, от ніби готуються влучити
Угу. Ще ми так, дуже-дуже так, саме чомусь туди.
сильний удар по Західній.
А от на рахунок Росії, от цікавить, знаємо ми такі новини про з Курської області. І вчора ми в одній з програм розглядали, що, можливо, все ж таки Курськ і Курська область стануть українськими землями, так як це історично і було. Що побачите, Анно, ви щодо того, що зараз відбувається в Курську? Так, нема офіційних заяв не з однієї, не з іншої сторони, але давайте трошки відкриємо нашим підписникам, що ж відбувається там.
В Курську буде зараз кіпіш, будуть конфліктні події військові. Курськ стане предметом торгу і домовлянь у 24-му році, вже наприкінці 24-го року буде Курськ як торг, обмін за наші листя. Це рычаг для тиску Крим. Ще щось готується. Не буду казати, що я бачу по Росії.
Я хотіла запитати, ми як з вами знаєте.
Ну, не можна, бо нашкодить, таке не можна казати.
Так.
Налетить на них зграя.
Зграя налетить.
Угу.
Прекрасно, прекрасні новини. Анно, і ще хочеться останнє питання щодо того, що відбувається в світі, адже багато наших людей знаходяться в Ізраїлі, і зараз виходить, що вони потрапили з війни у війну. Та й взагалі ця країна завжди також вболівала за нас, там підтримувала як могла. Ось, але ж зараз вони самі опинилися дуже в гарячій ситуації.
І там буде дійсно складно.
Чи бачите, чи дійсно буде посилюватися напади, чи дійсно буде там гаряча така пора, і скільки вона триватиме?
Таня, бачиш, хто з'явився зараз? Ванга. Вона часто біля мене.
Я, до речі, перед ефіром чомусь мені йшло в голові Ванга, Ванга, Ванга. І я ніколи про неї не згадую.
Вона часто зі мною ходить. То вона стоїть і так пальцем, бачиш, маш пальцем.
Не можу. Ага.
Вона так свариться. Що ви робите? Вона каже, що її змушували, вона отак бере до лоба і отак сидить, нервничає. Вона дуже була задавлена емоційно останнім часом. Її як служби змушували якісь робити попередження для Росії, не таке. Говорити те, що потрібно. Вона каже, я ж казала, я ж показувала, що буде дощ, будуть нищити брат на брата. Вона мені зараз показує свій храм, і вона каже, там, як малювали, подивіться, є дьявол. Намальовано все там, коди є. Надо, до речі, на наступний твій ефір, програму фото цього храму, ми розкриємо таємницю.
Угу. Розберемо.
Вона просить, вона каже, ніхто не зрозуміє. Вона говорить, починала то, що нельзя, її як посадили в машину і забрали, десь перевезли, щоб вона нічого не розказала. І давали їй якісь уколи вмісто того, щоб лікувати швидше.
Росії, Росії. Россию ждет воссоединение с великими странами. Индия, Китай, Россия. Вона мені каже, три кита. Создаються три кита. Долар. Ламають долар. Валюта міняється. Хотять поміняти долар на юань. Она мене сейчас стукає по плечу і говорить, ти ж розказувала за долар раніше. Каже, багато людей бачать, но сліпі. Україна должна быть з кимось, иначе невозможно. З сонцем будуть проблеми. Использование климатических оружий повлияло на сонце. Воно як кришиться буде, як розколотий зуб. Вона прям каже, почему уїхали? Почему ви уїхали? Ви все равно вернетесь з Європи. Там пусто. Війна за газ в Україні. За газ. Путь.
Як тільки затронули тему, що газ в обход, він ударив.
Угу.
І вона так маше рукою, дивись, вона біля стола стоїть. Вона каже, буде бить до тих пор, поки не договоряться. Крові багато, дуже багато крові, дуже багато ударів. Но прийде спасіння. Щось біле, я не можу понять. Мені вже тяжело, я, наверное, її відпущу, тому що вона їй дуже тяжела енергетика.
Пускай, мені вже самі.
Ти чувствуєш?
Угу. Уже пішло, вже почала голова крутитися.
Космическая, да.
Так.
Інопланетяне стали появляться, я просто не можу, да.
Все, я вже сама відчула, що важко вже дихати, вже крутиться голова, серце починає.
Важко теж, серце починає розриватися, да.
Анно, дуже дякую вам, нашим підписникам і глядачам. Я нагадаю, що робота медіума, вона забирає надзвичайно багато сил і енергії. І сьогодні у нашій програмі завдяки Анні Атамановій відбулося незвичайне дійство. А завдяки, ще раз скажу, Анічці вдалося поспілкуватися з одною з найбільших провидиць взагалі, я вважаю, всіх часів та народів, з Вангою. Тож не будьте скупими на лайк, бо, як кажуть в Україні, вподобайку та підписку на канал. Будемо вдячні. Дякую вам, Анно. І до нових зустрічей на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.
До побачення.